Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до лісу, щоб пригадати та закріпити правила природокористування та безпечної поведінки в лісі. В лісі завжди ходіть по стежкам. Пам'ятайте, у траві живе багато маленьких мешканців, яких можна ненавмисно роздавити. Не чіпайте змій. Змії, як усі живі істоти, відіграють в природі важливу роль, знищують шкідників. Не можна чіпати і ловити диких тварин та забирати їх додому. Дикі тварини у неволі не живуть, вони гинуть. А ще дорослі дикі тварини можуть нести загрозу для вашого життя та здоров'я. Не чіпайте пташків та пташині гнізда. Потривожені пташки можуть покинути гніздо. Побачивши їх, намагайтесь тихо піти. Не можна ловити метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники, вони довго по соломінці будують свій будинок. Вони є санітарами лісу і поїдають комах, шкідників, розпушують, перемішують і удобряють ґрунт, переносять насіння рослин на нові місця. Не ламайте молоді дерева та їх гілки, це заважає їм жити. Не топчіть та не рвіть рослини. Зірвані квіти та рослини швидко загинуть та не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде рослин. Не можна зривати та збивати неїстівні гриби. Вони теж потрібні лісу і служать їжею та ліками багатьом тваринам. Не можна рвати паутину. Пауки також мають право на життя. Вони знищують мух, комарів та інших комах, що шкодять людині. В лісі не можна шуміти. Крик та гучна музика лякає лісових мешканців, і вони можуть покинути своє житло. До лісу завжди йдіть з дорослими, тому що дітям одним у лісі знаходитись небезпечно, і вони можуть заблукати. Якщо так сталося і ви заблукали, то стійте на місці і нікуди не йдіть. Так вас швидше знайдуть дорослі.
Не можна розпалювати багаття поряд з лісовою гущавиною. Вогонь випалює траву, вбиває комах, тварин, птахів, а якщо він перекинеться на дерева, то може виникнути страшна пожежа. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пляшки, пакети, консервні банки, скляний посуд, папір зберіть і заберіть з собою. Там викиньте у смітник. Хай на місці вашого відпочинку буде завжди чисто. Пам'ятайте, ліс є будинком для багатьох рослин і тварин і місцем відпочинку для людей. Але деякі люди, які відпочивають у лісі, залишають після себе дуже неприємні спогади. Вони забруднюють і нищать навколишнє середовище. Дуже важливо бережно ставитися до природи і до всіх її мешканців. Тож любіть і бережіть природу.